Насколько он на критику реагирует, вот, болезненно или нет?
Важна конструктивная критика, очень важна.
Ты критиковать его можешь?
Кто уважает свое государство. А зачем? Что он делает не так?
<laughs>
Юлія Мендель зрадила Володимира Зеленського, і це вона зробила так само, як і рятувала курс долара одним твітом. Мендель у себе в соцмережі запостила статтю російського олігарха українського походження, який є також одним із спонсорів консервативної партії Великої Британії Олександра Темерка. У своїй статті Олександр Темерко заявляє, що президент України Зеленський має піти у відставку, щоб врятувати Україну. Якщо що, то про всяк випадок нагадаю, чий це насправді наратив.
И действующий президент Трамп наверняка это понимает и толкает его на выборы. Он хочет что сделать, как мне представляется? Хочет оздоровить обстановку, политическую обстановку на Украине. И в целом это не столько на пользу России, у нас все-таки конфликт с действующим режимом, сколько самой Украине на пользу.
І от така от несподіванка. Олександр Темерко, який був партнером Ходорковського по ЮКОСу і зараз дуже прекрасно і неймовірно себе почуває в Великій Британії, маючи вплив, до слова, на консервативну партію, яка, до слова, перебуває в опозиції, і яка, між іншим, була партією лобістською Брекзита, <laughs> виходу Великої Британії з Євросоюзу, боже, який ланцюжок подій насправді. І ось він раптово пише таку статтю. І хай ніяк не збиває вас з пантелику те, що містер Темерко народився в Україні, він до України має такий самий стосунок, як і Валентина Матвієнко до Шепетівки. І ось цей російський олігарх із британським громадянством пише статтю про те, який великий Трамп і який в нього чудовий мирний план. Абсолютно статтю дуполизальну по відношенню до Трампа і, відповідно, про те, який же Зеленський зло, те, що він не хоче підкорятися президенту США. Це абсолютно російська теза, якою ще донедавна послуговувався сам Трамп. І ось Юлія Мендель, яка все життя тільки й розповідала, який найвеличніший президент Володимир Зеленський, тепер постить у себе в соцмережах таку статтю.
Болезненно или нет?
Важна конструктивная критика, очень важна.
Ты критиковать его можешь?
Кто уважает свое государство. А зачем? Что он делает не так?
Ця історія не про особистість Зеленського і не про особистість Мендель, хоча сам факт, що Мендель зрадила свого колишнього патрона, який дав їй квиток в життя, який вона просрала, це, знаєте, ну така дуже пікантна історія. Але це все про те, що якщо людина не вкладає у свій мозок знання про свою країну, про свою державу, знання в принципі не вкладає, якщо у неї в голові яка різниця і купа різної російської інформації, то нею дуже легко маніпулювати, і вона може зрадити кого завгодно.
Коли Мендель почало прилітати в коментарях, вона вирішила відповісти на них чомусь англійською мовою. Я поділилася статтею сьогодні, і це навіть не моя стаття.
Today, and I share different opinions, and this is an article written by an British Ukrainian author, and I thought perhaps you would be interested in different opinion, right?
Ви знаєте, я ділюся різними думками, і ця стаття написана британським українцем, автором, і я подумала, може, ви будете зацікавлені в інших думках, правда?
Because we are talking here about democracy and freedom of speech, and it was published in the British media outlet, which is a part of legacy media.
Тому що ми говоримо про демократію і про свободу слова, і взагалі це було опубліковано в британському медіа, яке є старим медіа.
So it's interesting that you are embarrassed by it, but anyway, I'm happy that you read my Twitter.
Дуже дивно, що ця стаття вас так стурбувала. Ще раз нагадаю, ми говоримо про статтю в The Telegraph, яка називається «Зеленський має піти у відставку», і яка говорить про те, що Зеленський влаштував катастрофу в овальному кабінеті, втік, саме втік до Європи, а не його вигнали, і тепер має піти у відставку. Фактично, цей матеріал говорить про те саме, про що говорить Путін. І у своє виправдання Мендель каже заїжджені фрази, які ми чули роками. Ці ж фрази її саму дуже сильно компрометують. Те, що важливо бачити різні думки, і в тому числі думка олігарха, який сколотив свої бабки в Росії. Ну, дуже нам важлива ця думка.
И в целом это не столько на пользу России, у нас все-таки конфликт с действующим режимом, сколько самой Украине на пользу.
Тобто, знову ми бачимо спроби урівняти маніпуляцію із реальним станом речей. І тут, до речі, теж питання, чи Юлія Мендель запостила цю статтю по тупості своїй, чи за гонорар. Тут уже не розібратись. Можливо, всяке. Ми пам'ятаємо її діяльність у стилі «Какой разницы?».
Сьогодні є така велика проблема, що Україна в світі, на жаль, відома за двома основними пунктами: це війна і корупція. Ну, в Украинский язык, как и идентичность украинцев, это куда большее явление, чем исключительно противостояние России. И в этом наше пока неосознанное богатство. А русский, точнее украинский русский, это часть культурного разнообразия нашей страны. Нові майдани, нові банани. Соцмережі знову качають. На носі осінь, а відтак пора розповідати про нові майдани.
Майдани, банани на носі осінь. Як бачите, Юлія Мендель, навіть ставши прес-секретаркою президента країни, що воює, не змогла у себе в голові розставити кордони, де Україна, а де ні. Все какая разница, український, русский і так далі.
Українка, яка щодня живе і працює з трьома мовами – українською, російською та англійською, якій у дитинстві танцювалося однаково щиро під Арлекіно та «Oops, I did it again».
Якій говорили, що не можна вступити до університету без хабаря, але вона не мала грошей на хабар і вступила.
І ось тут, о, яка несподіванка, людина, яка так довго возвеличувала Зеленського, і яка сама із себе представляє дуже таку, знаєте, какую разницю, постить статтю російського олігарха. До слова, у неї таки не вперше. Після інавгурації Дональда Трампа Мендель закликала до негайного припинення вогню. І я ще раз хочу наголосити, повторити і підкреслити, що Мендель для цього не приїхала в Росію, наприклад, і не закликала. Вона не звернулася до Путіна за цим. Я розумію, що це абсурдно звучить, щоб Мендель приїжджала у Росію, але кого вона закликає до припинення вогню? Захід? Хто має припинити вогонь? Такі заяви – це ідіотизм. Ми всі хочемо миру, звісно. Ми всі хочемо, щоб перестали щодня гинути і цивільні, і військові. Ми хочемо, щоб всі повернулися додому. Але ж те, чи буде Росія убивати українців, залежить не від нас, не від США, не від ЄС, не від Заходу, не від Трампа, а від того, чи може Росія бути здатна вести цю війну, чи не може. За 12 років війни ця теза була говорена, переговорена 1500 мільйонів мільярдів разів. І я змушений це повторювати, бо зараз знову з'являються ті, хто, <laughs> бляха-муха, кажуть, що треба просто перестати стріляти. Знову. Це вже котрий раз ми це чуємо. Так само, як казав колишній бос Мендель, можливо, тому він тоді і взяв її на роботу.
Насколько он на критику реагирует, вот, болезненно или нет?
Важна конструктивная критика, очень важна.
Ты критиковать его можешь?
Кто уважает свое государство. А зачем? Что он делает не так?
<laughs>
Ось що робить какая разниця в голові. Зате пригадуємо, як тільки почалося, щойно почалося вторгнення, Мендель вдягнула вишиванку і співала.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Що тут і казати? Як ми бачимо, для когось Україна тільки вишиванка, та й те в потрібний момент, аби нагадати про себе. А так вони свою країну готові продати. Друзі, власне, на цьому все. Я хочу вам подякувати. Хочу подякувати за те, що ви дивитеся та коментуєте мої відео. Також Пам'ятаємо, що ми маємо підтримувати наше військо завжди, незалежно, є допомога від Штатів, немає допомоги від Штатів чи від Європи. Ми маємо розраховувати на себе і будьмо гідними. Па-па.